Зробити.
О, ми, <laughs> да, я така, о.
Ты не понимаешь, это другое.
<laughs> Так.
Готові?
Да.
Поїхали.
Вітання всім! Це життя відомих людей. ЖВЛ.
І далі дивовижні історії, якими ми хочемо з вами поділитися.
Да, заглушка.
За що? А?
Ні, затірка.
Ні, заглушка.
Затірка зараз буде.
Ні-ні, це за цей.
Дім, заглушка.
Заначка.
Заначка.
Ну да, з білі заглушка. Яка. Я теж яка заглушка.
Затірка.
Затірка, заглушка. А. Валера, Валера.
Валер.
Готові?
Так.
Ні-ні-ні. Поїхали.
Це життя відомих людей. Програма про тих, кого ми добре знаємо в обличчя, але про кого хочемо знати більше.
Дивіться нашу наступну історію.
Тепер ставимо під
Угу. Ми вже аж швидше. Що, підкрутити світло?
Готові?
Угу.
Поїхали.
На цьому ставимо крапку, але прощаємося ненадовго, адже ми з Тімуром і вся команда ЖВЛ вже готуємо для вас наступну порцію найвідвертіших зіркових розповідей.
Ну, якщо раптом ви щось пропустили, не переймайтеся, завжди можете переглянути найцікавіше в нашому Ютубі та Інстаграмі. Вмикайте, коментуйте, ми все читаємо. Побачимось! Сережа!
Поїхали.
На цьому ставимо крапку, але прощаємося ненадовго, адже ми з Тімуром і вся команда ЖВЛ вже
По від очевидців, від власників, ну не власників, від очевидців, кажуть, що ще з трьома немає зв'язку, але це не встановлена, підтверджена інформація.